Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на каналі. Дякую, що заходите. І сьогодні хотілося б разом з вами приготувати ось такі вафлі із фаршем, із сиром. Я вже приготувала фарш, сир, цибульку ось уже перемолола блендером. І так змішуємо. Сир змішуємо, додаємо до фаршу, цибульку сюди також додаємо. У мене одна велика така. Так, тепер ми поперчимо. Так, паприки трішки сюди. Паприки. І присолимо. Так, і зараз розмішаємо. І так, розмішали фарш із сиром, із цибулькою, присолили, поперчили, додали паприки. І зараз ще додаємо 2 яйця. І знову перемішуємо. Тепер один корж намазали нашим фаршем із сиром і другим прикриваємо. Так, прикрили, гарно так придавили і розріжемо на такі кусочки. Так. Так. І будемо зараз смажити їх у яйці. Тепер ось так розколотили яйця з молочком. Будемо зараз обмакати у яйце і смажити. Так. Ось так.
Вафельки смажаться наші в яйці. Зараз на одному боці посмажаться, потім перевернемо на інший, і будуть вони у нас готові. До готовності їх смажимо. Ще смажаться наші вафельки. Ще одна порція залишилась. І будемо потім смакувати. Вафельки в нас получились дуже смачні. І я рекомендую вам зробити, це недорого. У нас пішла одна упаковка вафлів, але фарш іще залишився. Так що я іще зроблю, тому що це дуже смачно і вам рекомендую. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!